В Івано-Франківську правоохоронці навчалися протидіяти тероризму. Сценарій тактичних тренувань був наближений до реальності. У міліцію поступив тривожний дзвінок. Міську маршрутку заміновано. До знешкодження терористів залучили усі спецслужби. Небезпечний пакунок шукали треновані собаки. Щоправда, вибухівка не справжня. Це навчальний муляж. До того ж, терористи умовні.
Поступило повідомлення про те, що в маршрутному автобусі номер 20, який рухався по вулиці Коновальця, виявлено підозрілу сумку. Працівниками міліції даний автобус було проведено евакуацію людей. Підрозділом вибухотехнічної служби спільно з кінологом оглянуто вказану підозрілу сумку.
Аби правдиво зімітувати дії терористів, вибухівку муляж заклали у дійсну маршрутку. Її знешкодження провели поруч зупинки у місці скупчення людей. Натомість псевдотерористів затримали за межами Івано-Франківська.
Працівники міліції мали розшукати умовних терористів, виявити і знешкодити навчальні вибухові пристрої, які могли бути закладені чи в транспорті, чи в місцях масового перебування людей.
Триденні терористичні навчання проводили спільно. Це обласні управління СБУ, МВС, ДСНС, пенітенціарії, бійці внутрішніх військ та представники органів місцевої влади. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.